Десятикласниця Олена Лемаренко демонструє, як робити пов'язку ДИЗО. Каже, її використовують, аби знерухомити травмовану ділянку.
Вона робиться при переломі плеча та при нескладному переломі ключиці.
Дівчина зазначає, про це повинен знати кожен, аби оперативно надати першу домедичну допомогу.
Деякі перев'язки є достатньо легкими, але деякі потребують часу для того, щоб їх запам'ятати, тому що тури можуть бути дещо складними для запам'ятовування. Дітям взагалі не важко, тому що їм це дуже цікаво, вони сідають і просто завмирають від подиву, від того, що їм це справді цікаво. І ось вони пішли, деякі не встигли за перерву, пішли на урок, вони дуже засмутилися, що не всі встигли спробувати різні перев'язки.
Попрактикуватися робити перев'язки прийшов десятикласник Ярослав Іванченко. Хлопець зазначає, в житті можуть статися різні непередбачувані ситуації, до них треба бути готовим.
У нашому віці ми багато бігаємо, пригаємо, і якщо хтось десь упаде, зламає ногу, ще щось, це потрібно буде вчитись, ну, зробити перев'язку.
Поруч за сусіднім столом учні молодших класів навчають, як правильно одягати протигаз.
Взяв отако, береш до самого підборіддя і аж отако.
Дехто фотографує себе на телефон, інші слухають поради старшокласників.
Чувствуєш якісь операції по спецназу, наприклад, обезврежування бомби.
Одинадцятикласник Станіслав Євич у ролі викладача вперше. Колись, каже, теж був, як і молодші учні, слухачем. На його думку, учням початкової школи важливо подавати інформацію у формі гри. Так вони її краще запам'ятовують.
Вони більше зосереджені, щоб це була як гра. Їм тоді це все досить інтересно. І вони пробують і так навчаються. Це не важко. Досить одного заняття, щоб правильно показали, як ним користуватися, як правильно надягти.
Практичні уроки із цивільного захисту відбуваються на перервах, зазначив заступник директора гімназії №9 Василь Захарчук. Їх проводять щороку.
Це така інформаційна робота ознайомити дітей із основними завданнями цивільного захисту. Цивільний захист передбачає надання першої медичної допомоги. Це дуже важливо для дітей. Цивільний захист передбачає знати правила поводження з пожежею, знати, як поводитися, знати правила дорожнього руху.
Дар'я Шевченко, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкаси.